Виноват.
Да, и мы уже подали заяву, и завтра, послушайте, и- а я там написано в автобиографии, Геннадий.
Воно є зараз. А откуда девочка знала, что вы во Львове работаете? Подождите.
Що ми з ним будемо робити?
Что вы во Львове работаете в аптеке, да?
Тобто, проект не проект, без ограждення.
Послушайте, и когда будет у меня официальный документ, это же у вас официальный сайт.
У нас, конечно, у нас все официально.
Ограждення ми із-за того майна построїти не можемо.
Отлично, будете давать
Ні, я так розумію.
Для знесення його потрібно рішення
спростування.
Спростування про що?
суду.
Дивіться, я так розумію, даже, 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 даже
Про неправдиву подану інформацію.
О, та это есть ошибочка с вашей стороны.
забор ніхто далі робити ніхто не буде нічого.
Серйозно, да?
Робити ніхто не буде нічого, поки не буде е, вирішено це в правовому
На момент подачі вона ж була опублікована в Ц В К. Це ж
Ну, ви, ви,
полі. Правильно?
публічні дані.
Ну,
ви обізнані з
Я хочу
звернулися
Ви навіть, та ви навіть і в діяльності Ц
законодавством, я бачу просто.
відношення, вашу особисту
В К не орієнтуєтесь.
Гляньте, Геннадій Анатолійович, та я навіть не хочу з вами розмовляти.
думку. Особисту думку, як в
А ви хочете депутатом
Та я,
даному випадку
Верховної Ради бути.
та я буду депутатом Верховної Ради, заспокойтесь.
поступають як практика з таким майном?
Ви якщо думаєте, що три лавочки покрасили, так уже цим купили
Моя, моя особиста думка.
Та я, на-
місто.
Ось
я навіть буду.
Чи на скандалі хочете виїхати?
послухайте, м- ви питали, ви спитали мою особисту думку.
Ні, ні, да, да.
Сто
Я вам
Так, ваша особиста думка.
процентів.
Однозначно, да.
кажу, я вам кажу, моя особиста думка, що
Ви думаєте, як ви поставили десять
Кем? Кем?
треба з цими мешканцями, які тут проживають кругом,
бігбордів, то стали кандидатом?
О, так покажіть мені, хто мене купив хоч, щоб я знав.
прийти по-людськи, по-людськи побалакати, сказати: гляньте, шановні, ось у мене є можливість отут за- зробити забудову.
Так, так, так.
Будь ласка, давайте, послухайте, давайте разом з вами погодимо це, щоб це було для всіх нормально.
У меня, слава Богу, у меня душа есть. Слава Богу.
Ви- Ну, ви ж розумієте, ну в, в такому стані воно теж не повинно залишати. Ну, ну, ну правильно.
Воно со скандала не, не починається, воно со скандала не должно починатися.
Ні, ну, ні, ну правильно, то есть згорівша, згорівша.